Друзі, як завжди, без народу нікуди. Сьогодні хотілося б звернутися до людей, яким не байдуже. Вкотре до нас звернулися воїни четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж». Ми вже з вами закривали декілька їхніх зборів, зокрема на дрони. Але зараз в них існує потреба в авто. Наші титани виконують бойові завдання на Донецькому та Луганському напрямках. Як завжди, всі деталі збору ми публікуємо в описі під відео, а також додаємо інстаграм одного з бійців, який відповідає за цей збір. Ще раз дуже просимо вашої підтримки. Друзі, не існує маленьких донатів, кожна гривня важлива. Ну і звісно ж ми покажемо їхню роботу. Детально розберемо кожне скидання на голови окупантів. Кожен ваш лайк – це мінус окупант. Дякуємо всім небайдужим людям. Слава Україні та слава всім нашим захисникам та захисницям.
Доброго ранку, побратими. Ранок починається не з кави, а з знищення бліндажу. Ну що, ми цілимось, кидаємо і попадаємо. Дякую, до побачення. Всім гарного дня. Зараз ми покажемо, як не кидають бревна при обстрілі. Коротше, в двох словах. Ми не попали. Міна впала тут. Але що то робиться? Один.
И с бревном.
Підбирає під, із бревном біжить. Щас, щас я найду. О, смотри. С бревном ему по... Или он привязан к бревну, <laughs> или что?
Или бревно привязано к нему.
Що, поїхали знищувати Гостомель. Так називається позиція. Бада-бум. Гори ясно. Палай, палай. Це початок. І потім воно розгориться. І що правильно? Убіжать. Продовження цієї епопеї. Воно дужче-дужче розгорається. Тут видно буде, як питається потушити, трошки перемотаю. З бутилочки буде питатися потушити.
Он, бутилочкою тушить. Але він, в нього, походу, одна бутилочка з водичкою. І не виходить. Така от історія. Підпалили бліндаж. Він починає горіти. Після детонації деякої. Вибігає, убігає звідти. Це другий вже. Біжить, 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 біжить. Каже, ну вас і забігає в щілину. Ставимо на паузу. Після цього ми робимо деякі коригування. Знаходимо цю щілину, цілимось. І Red Bull полетів. Полетів прямо в щілину. До побачення. Red Bull додає крила.
Перед вами окупант звичайний, якого кинули у посадці і наказали окопуватися. Як же ж він злякався, коли почув звук дрона? І тут постає питання, що він робить у чужій країні. Грошей, мабуть, захотілося. Ну окей, будуть гроші його родині. І то якщо Путін заплатить. Мало того, що чорнозем псують, ще й такий бардак розвели. Втім, йому не допомогли навіть православні перехрещення.